Доброго дня всім прихильникам спорту, і, зокрема тенісу, вітаю на моєму каналі. Сьогодні говоримо про Ігу Швьонтек, польську тенісистку, яку багато хто поважає в Україні і за спортивні досягнення, і позаспортивні, скажімо так, дії. Так от, в цьому сезоні, на жаль, їй не вдалося захистити титул на US Open, протягом якого вона в тому числі і втратила першу позицію в рейтинзі WTA. Тоді вже багато хто почав задаватися питанням, що ж буде далі, чи не буде надлому в тенісі цієї тенісистки, тому що такі побоювання, якщо чесно, були. І перші турніри та перші матчі після US Open підсилили ці побоювання. Першим для неї став турнір в Токіо, де для того, щоб подолати перший раунд і 120-ту ракетку світу, їй знадобилося більше 2 годин. Хоча, як ми всі знаємо, на таких ранніх стадіях Іга, як правило, витрачає не більше години і віддає суперницям 2-3 гейми максимум. Як наслідок, поразка в наступному раунді від Кудерметової. Можливо, це дійсно були підготовчі поєдинки перед більш представницьким та престижним турніром серії WTA 1000, що мав відбутися в Пекіні, на якому Іга дебютувала і відразу тріумфувала, протягом якого віддала суперницям лише один сет. В першому раунді було непросто, хоч і в двох сетах, але Саріба Сторму билася. В другому раунді нарешті з'явилися сети з рахунком 6-1 на користь Іги. В 1/8 уже їх було двоє в протистоянні із співвітчизницею Магдою Лінет. На чвертьфінальній та півфінальній стадії Ізі протистояли представниці так званої топ-10 рейтингу. В цьому сезоні з топ-10 у Іги не зовсім все виходить, але вона покращила цю статистику. Спочатку в чвертьфіналі справжній драмі перемігши француженку Каролін Гарсія в трьох сетах, після чого в півфіналі зустрілася з переможецею US Open Коко Гауф і просто декласувала в двох партіях. Да, можна сказати, в Коко Гауф там були певні проблеми зі здоров'ям, але тим не менше перемога абсолютно домінуюча у виконанні польської тенісистки. Оскільки в іншій частині сітки на попередніх раундах повибували і Аріна Сабаленка, і Єлена Рибакіна, то Ізі у фіналі протистояла кривдниця українки Марти Костюк Людмила Самсонова, яку Швьонтек також у двох партіях перемогла у фаворитичному стилі і здобула для себе, до речі, лише перший трофей серії WTA 1000 в цьому сезоні. Ну а загалом для неї це був уже п'ятий титул у 2023 році.
Ну і плюс до того нагадаю ще раз, оскільки на чвертьфінальній стадії вибула Аріна Сабаленка, яка на даний момент ще продовжує очолювати рейтинг WTA туру, то Ізі вдалося завдяки цій перемозі фактично впритул наблизитись до Сабаленка в рейтингу WTA. Ну і, до речі, в коментарях буде цікаво почитати вашу думку щодо того, наскільки швидко Іга поверне собі першу позицію, чи, можливо, їй це зробити не вдасться. Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. На все добре.